Говорить, мать, я тебе застрелю. Та налякав бабу голою жопою. Ну, стріляй. Розвернулася, йду.
І от одна жіночка підходить і каже: хлопці, ходімо, я для вас в окупантів, каже, отжала е, цинк з патронами.
Ну, вони мене бачать, я ручкою привіт.
Да, ми нація така вперта і активна.
першого березня, шостий день війни, обстріли градами. Ох, прокапали. Тут прокапали, тут страшно, тут у вену. п'яте березня, танки в дворі, розбили вікно. дванадцяте березня, сімнадцятий день війни, п'яті сутки без світла і без води. Боже, дай вижити нам. двадцять третє березня, самий страшний день. Обстрілювали участок.
Ніна Макаренко – військовий медик на пенсії. двадцять четвертого лютого медичний щоденник по догляду за її чоловіком став літописом війни.
Підходять четверо, це як вони заїхали, підходять, быстро вийшли, построились. Кажу, синок, не построимся, бабушка лежачая, восемьдесят три года, хочешь на руках ей вынеси, и муж инвалид после инсульта, еле ходит. Выноси, построй их. Ну, ми в дом зайдемо. Системи висять, чоловіку капельниці ставлю. А що у вас? А в нас, говорю, така інфекція, заболієш, фіг вилічишся. І все, в будинок більше я їх не запускала.
Попри те, що танки стояли у дворі, Ніна не лише стала на захист рідних та дому, але й змусила російських військових себе боятися.
Це була їхня територія, а це була моя територія. І до моєї території вони не могли... Ну, в общем, я дуже сердилась, коли вони приходили. А молоко принесу, молоко з гівном всяке ж, бо корови води нема. А дайте попіть молочка. Кажу, синок, воно з гівном. Нічого, війна. Та, пожалуйста, бери да пий. Заскочив у сарай. А що у вас, мать, поросята? Мясо хочешь, сынок, пойдем. А поросятки маленькие. Говорю, кого тебе, мамочку или маленьких? Не, не подходит. Один раз виходжу, половина п'ятого, бігають мої маленькі поросятка везде. Думаю, мабуть, стіну відірвало. Дивлюсь, коли вони вночі зайшли, так я кричу, синок, твою мать. Я говорю, поросята бігають. Зима, холодно. Автомати покидали, давай прибігли, тому що я ж дуже ругалася.
В неї є місія. В неї є дві людини, яка, які вона забезпечує всім. Якщо вони лежачі, Такі випадки були. Стягували цих лежачих там в підвали, в погреби, їх там вихажували. Людина, у якій є ціль, у неї відповідальність, вона там не перший рік цим займається, плюс військова, медик, все це накладує свої е, якісь патерни на її поведінку.
Кожен день під загрозою гартував її сталевий характер. І саме ця сталь врятувала тих, хто не міг про себе подбати. Чи це не історія кожного українця? Це жити далі. Сьогодні ми розповідаємо історію неймовірної Ніни, чий сталевий характер врятував не одне життя.
Це все время взрывы, оці, все время м, страшно, страшно. А, а що робить? А корови то не поєні, вони ж мукають. А свиням водичку надо, а, а грубку затопити, тому що света нема. Тут балони стоять, думаю, взорвутся. Там в кухні готовлю, тільки вийшла, стіну вирвало. Ну, хорошо, я вийшла. М, Не взорвалася. Окна повырывала, решетки поразрывала. Вот это двадцать третьего числа летело все в дом. Страшно. Чуть-чуть осколок был сюда. Ну, я боком стояла так по касательной. Оглушила, ничего не слышу. Муж кричит. Говорю, все вышли. Я все боялась, чтобы им ничего не случилось. Брат і сусід жили в тому будинку, я їх теж годувала, їсти приносила. Сніданок, обід і вечеря. Брата в підвал закинули, побили, ребра поламали, челюсть в трьох місцях.
Колишні військові часто мають таку особливість, що вони в цивільних, звичайних мирних умовах вони відчувають себе повноцінно живими. І коли ситуація повторилася з бойовими діями, Ніні було важливо знову відчувати себе живою. І тому вона перебувала в цих екстремальних умовах, посилених нею самою, керована своїм адреналіном, вона йшла в якісь активні дії, хай це буде доїння корови чи діалог із окупантами.
Говорить, мать, я тебя застрелю. Налякав бабу голою жопою. Ну, стреляй. Развернулась и иду. Мы тебя с собой, будем уезжать с собой, заберем. Говорю, забирай, только в свою машину посади инвалида, который на инсулине, а він здохне в твоєму танке, завоняється. А я сяду до молодших. Я говорю, служила на Дальнем Востоке, мені п***, куди ти мене забереш.
Безстрашність Ніни перед озброєними людьми заганяла окупантів у глухий кут. Вони повірили, що жінка має бойовий досвід.
Говорю, бабушке восемьдесят три года, бабушка участник боевых действий. Вони чи... Так это вы? Говорю, я. А вы что, воевали? Воевала. Вот.
Ніна боролася з окупантами не лише грізним тоном та сваркою. Жінка стала справжньою диверсанткою в тилу ворога.
Стоїть тут танк, а я рядишком кожен ранок, в обіди, ввечері, все ж біжу по воду, води немає, а вода тільки от там на углу. Вони коли охороняють танк, а коли оце діло, Вони понапивалися. Чую, костер горить, пісні. Дивлюсь на танк, понаскладували, понаскладували, цинковані ящички, бачу боєприпаси. Та я швиденько накидала, накидала, а сумку підняти не можу. Ну, прибігла, в хату принесла. Чоловік каже, ти що, мать, вообще, а як зірветься? Я за ту сумку на тому адреналіні біжу. Куда? Куда заховати? А, кроляча клітка. Ну, вони мене бачать, я ручкою привіт. Вони раз виїхали. Опа, від їхнього БТРа відвалилася кусочок. Я за той кусочок дивляться, не дивляться, я за нього раз у відерце. Хоп, і закинула. Раз, від БТРа дверка відвалила. Ну, відвалилася я за тачку. Двірку неподйомну в тачку та й завезла в двір. А вони потім стоять і два часа ремонтують, ремонтують свою техніку.
Ви вже могли бачити Ніну, адже відео, як вона передає свої трофеї нашим військовим, облетіло мережу.
Зараз е, знаходимося в щойно звільненій Перемозі. Одна жіночка підходить і каже: хлопці, ходімо, я е, для вас в окупантів, каже, отжала е, цинк з патронами. Вони мене могли розстріляти, але я вкрала для нашої армії. Це що у нас, двадцять п'ять воги? двадцять п'ять воги.
Це спротив, це е, партизанська війна, така от тут вкрала, тут відкрутила, тут ще на цьому є і е, базується е, спротив нації з таких от особистостей. Хтось коктейль Молотова кинув, як от мені нещодавно розповідали, йшла колона, да, в останню машину хлопці просто доганяли і до чого докиняли, докидували і потім розбігалися. Тут ця історія, вона а, раціо, але а, нехтування своєю безпекою задля чого, задля вищої мети. Такі історії є по Україні, це не поодинокий випадок. Да, ми нація така вперта і активна.
Було важко, але Ніна дочекалася своєї маленької перемоги.
двадцять шосте березня, дякувати Господу, уїхали росіяни. чотири ранку, тридцять сьомий день війни. тридцять сім днів ми протрималися.
Про пережите зараз нагадують ошмаття снарядів, стіни і спогади.
Летіли осколки вже по, по всій квартирі, по всьому будинку, в стіну. А в стіну сюди попробивало все. Ось так. І ось там попробивало. Добре. Одяг деякий був, все захватило, зацепило.
Зараз згадувати страшно, а тоді ні. Тоді все на адреналіні.
Але ніщо не зламає людину, яка має місію. Ніна тримає свій фронт обома руками.
Саме головне, вікна поставили, тому що було дуже холодно. Кришу залатали пленочкою. Та в нас вже великий урожай ми зібрали. Ми весну все посадили, все від... Треба садити, треба ж на землі займатися. Хазяйство завели більше. Є Ніна, я живу далі, відбудовуємось, відстроїмось. Я живу на своїй рідній українській землі.
А чиї історії надихають боротися вас? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски. Давайте разом жити далі!